Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні воїни, шановні наші присутні гості, пане міністре Пісторіус, всі присутні. Сьогодні професійний день наших Десантно-штурмових військ Збройних сил України. День десятків тисяч надзвичайно міцних воїнів, без яких просто не уявити надійної оборони, які завжди на дуже складних ділянках фронту і чия хоробрість незмінно має стратегічне значення для України. Це хоробрість, яка впливає не лише на той чи інший окремий бій заради нашої держави, а на всю битву заради нашої незалежності. Ефективність наших бригад Д Ш В у взаємодії з усіма іншими підрозділами Сил оборони і безпеки України – це ефективність захисту всієї нашої держави, це ефективність знищення окупантів і це наближення того часу, коли всі українці, всі українки зможуть відчути себе нарешті вільними від цієї страшної війни. Я гордий тим, що кожного тижня українській державі є за що дякувати вам, дякувати нашим воїнам-десантникам.
І у чотирнадцятому році, і після двадцять четвертого лютого воїни Д Ш В серед найбільш боєздатних та результативних в силах оборони. дев'яносто п'ята окрема бригада Д Ш В, вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада, вісімдесята окрема бригада, наша сімдесят дев'ятка, сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк, сімдесят перша окрема єгерська бригада, сорок шоста окрема аеромобільна, двадцять п'ята окрема повітряна десантна, воїни сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади та сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон. Це ті, чиїх воїнів ми особливо відзначаємо саме сьогодні. Кожну бригаду називаєш і звучить історія захисту української незалежності, історія сміливості України, історія кожного і кожної, хто нам допомагає захищати свободу. Понад десять тисяч воїнів Д Ш В відзначені державними нагородами за час повномасштабної війни. Шановні присутні, я зараз прошу всіх вшанувати подвиг всіх героїв цієї війни, вшанувати подвиг хвилиною мовчання, подякувати за героїзм тих, хто завжди з нами в серці, в історії України. Шановні присутні, пані та панове, сьогодні у День Д Ш В це особлива честь для мене вручити воїнам-десантникам, солдатам, сержантам, офіцерам державні нагороди, а бойовим частинам бойові прапори, почесні найменування та відзнаки. Від імені усіх українців я дякую усьому складу наших десантно-штурмових військ і особливо тим командирам, які бережуть життя своїх солдатів, та бажаю усім сили перемоги, перемоги України. Слава Україні!
Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Банку Івану Андрійовичу, головному сержанту, посмертно. Нагороду отримує сестра Ольга Андріївна.
Леунову Олександру Володимировичу, старшому сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Іванна Сергіївна. Шкурнову Дмитру Олександровичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує мати Ірина Олександрівна. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Водоп'янчуку Андрію Вікторовичу, старшому сержанту. Головку Андрію Миколайовичу, молодшому сержанту. Нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг Пісуна Олександра Віталійовича, молодшого сержанта. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня Олексюка Юрія Сергійовича, підполковника. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Нейверта Ярослава Олеговича, майора. Петрова Романа Олександровича, капітана. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Величка Максима Валерійовича, старшого лейтенанта. Возного Олександра Івановича, молодшого лейтенанта. Собіпана Володимира Валентиновича, майора. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Таргонія Андрія Володимировича, сержанта.
Прошенкова Івана Віталійовича, старшого солдата. Кореньова Ігоря Валерійовича, молодшого сержанта.
Служу українському народові.
Майданюк Руслану Сергіївну, сержанта. Півня Михайла Геннадійовича, солдата. Страшка Дмитра Олександровича, сержанта. Бойовий прапор отримає командир бригади полковник Павло Розлач.
Полковник Розлач. Служу українському народу.
сто сорок восьмій окремій артилерійській бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримає командир бригади полковник Максим Лановий.
Служу українському народу.
сто тридцять п'ятому окремому батальйону управління командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримає командир батальйону підполковник Олександр Гужак.
Служу українському народу.
Бойовий прапор зі стрічкою за мужність та відвагу вручається сто двадцять другому окремому аеромобільному батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бойовий прапор зі стрічкою отримує командир батальйону підполковник Максим Ловітов. Стрічку з почесним найменуванням отримає командир бригади полковник Святослав Заєць.
Полковник Заєць. Служу українському народові.
вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Почесне найменування Галицька. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Еміль Ішкулов.
Полковник Дякую за службу. Служу українському народу.
вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Почесне найменування Слобожанська. Стрічку з бойовим найменуванням отримує командир бригади полковник Олексій Явкун.
Служу українському народу.
дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді Десантно-штурмових військ Збройних сил України. Почесне найменування «Поліська». Стрічку з почесним найменуванням отримає командир бригади полковник Олег Апостол. Захід завершено.
Дякую за службу. Вдячний вам за кожен день боротьби і захисту нашій державі. Слава Україні!
Героям слава!